Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я приїхала в село. Хочу подивитися на свої квіти. Також в підвалі зробила там трошки порядок знову. Капусту усю почистила, що була в підвалі, бо трошки верхні листки погнили. А все, що я чищу, ось сюди даю. Бачите, тут і деякий буряк вже зігнив. Тож покраїла і все на компостну кучу. І усі ті качани теж з капусти порубали і сюди. Хай все перегниває. У мене капусти багато було, трохи почистила і ще досить є. Це капуста амагер. Ось тут в мене рядочком малина, метр від сіти. Я давала 1,5 метра від сіти, але вона вже розрослася, то тепер тільки метр від сіти є. 24 метри в мене є малини. Ось тут в мене горішок росте маленький, ожина. Ось так я її прив'язала. Ожину я осінню покропила всю, бо вона хворіла іржою. Щавель вже листочки виставив ось такі. Тут в мене ревінь вже виглядає. Це молодий кущик ожини, що я посадила. Знову ожина. Це слива такого жовтого кольору, коли дозріває. І так в мене цілий рядочок, дерево і ожина. Та як в мене вже є багато і малини, і ожини, і часто треба збирати ту малину ожину. А я минулого року збирала такі маленькі відерочка пластмасові, і це було не дуже зручно. Тому я задумалась, що придбати, яку тару придбати, щоб було зручно збирати різні ягоди, такі як малину і ожину. Сьогодні я їздила на Укрпошту і отримала посилку, і зараз вам покажу, що в моїй посилці. Так, відкриваю. І опана! А там вже моя кішка Асюня. Вона вже все перевірила, що там є. Правда, Асюня? Іди погуляй, Ася. Зараз я вам покажу, що я отримала. Ось такі корзини. Для чого вони мені потрібні? Для того, щоб збирати ягоди. Ось так вони запаковані в такій коробці.
І тут є 6 пластмасових корзин. Для чого мені потрібні такі корзини? Як ви знаєте, хто дивиться мій канал, то в мене є досить багато малини, і я часто цю малину збираю. А ще в мене є дуже багато кущів ожини. І я завжди користувалась ось таким маленьким відерком. В'язувала на шнурочку до пояса. Ось так. От, прив'язувала і збирала малину. Ну, по-перше, це дуже маленький об'єм, треба дуже багато таких відерок, щоб збирати малину. А по-друге, інколи я просто пояс погано зав'язала, і він міг розв'язатися, і малина висипалася на землю. Тому, звісно, що мені хотілося якийсь кращий варіант, щоб збирати малину, але я ще не тільки свою малину збираю, я ще дуже часто допомагаю мамі збирати малину. І тому я задумалась, де можна придбати якусь таку якісну тару, щоб збирати малину. І мені попалося на очі ось такі кошики пластмасові. Об'єм 3,5 літри. Чому я їх вибрала? Тому що тут є ось такий ремінець, який регулюється на ваш ріст. Ось так можна прикладати до себе, як бачите. І на яку ви висоту хочете, на таку собі і регулюєте. Тут є ось така виїмка, яка добре прилягає до вашого тіла. Дуже зручно збирати сюди малину. Нічого вам не відв'яжеться, як тут на поясочку я прив'язувала. І коефіцієнт корисної дії набагато кращий, тому що дві руки вільні, ви можете підтримати собі стебло малини і другою рукою збирати, або одразу двома збирати руками. А ще дуже зручно, що тут ось такий є носик, і легко буде висипати, якщо ви маєте дуже багато малини і висипаєте в такі ящики спеціальні пластмасові для малини, то це дуже зручно буде. Ось такий носик є. Хто виготовляє такі кошики для збирання ягід? Це фірма "Мед", яка знаходиться в нас в Україні, в Вінниці. Я вибрала українську фірму, тому що треба українську фірму підтримувати, бо вона сплачує податки, а ці податки йдуть на отримання наших воїнів, які воюють на фронті. Чому я ще вибрала цю фірму "Мед"? Тому що можна заказати ось такий набір, 6 штук, і доставка буде безкоштовно. Якщо ви вибираєте набір, то доставка на Укрпошту буде безкоштовно, а оплачувати можна вже тоді, коли ви отримаєте товар.
Якщо вам не треба стільки корзин, але все рівно ви хочете мати одну-дві, то можна просто з родичами разом заказати або з сусідами. Я, наприклад, заказала дві для себе, дві для мами і дві для сестри, тому що сестра теж має малину і збирає. Я думаю, що 3,5 літри об'єм не буде дуже важкий, щоб ось так тримати на собі. Ну, а якщо буде важко комусь, то можна не збирати повний кошик, а трошки менше. Якщо заказати такий набір, який складається з 6 штук, то набір буде коштувати 360 гривень і доставка безкоштовна. Ціна доступна, це не є дуже дорого. Я трошки прочитала про цю фірму "Мед". І фірма "Мед" виготовляє понад 250 найменувань позицій, і ця фірма використовує якісну сировину. Всі вироби мають санітарно-гігієнічні висновки і паспорти якості. Дуже важливо, щоб коли ми купляємо пластмасу, щоб дійсно він був якісний, з якісної сировини, ну і дійсно, щоб він не мав ніякого запаху. Запаху він ніякого не має. Знаєте, інколи купляєш, то такий запах неприємний, тут зовсім запаху неприємного нема. Кольори такі досить яскраві, бачите, гарні кольори, не є такі якісь дуже темні, чорні. Для нас, жінок, це важливо. Кому цікаві такі корзини для малин, і тут не тільки малини можна збирати, можна і ожину збирати, і інші ягоди. Тож я залишу телефон в описі нижче, і також залишу посилання на сайт, також у Фейсбуці ви можете знайти цю фірму. І там не тільки ось такі є корзини для малини, там є і інші набори. І це вигідно набором брати, бо коли берете набір, то безкоштовна доставка. Тепер, надіюсь, мені буде зручно збирати малину і нічого не буде висипатися. Ходжу, оглядаю свої дерева, тому що 2 роки тому заєць забіг навесні. І ось тут мені погриз дерева. Хоча є огорожа, але він якось внизу під огорожею проліз. Тому кожен раз, приїжджаючи в село, завжди йду дивитися, чи є заєць, чи немає. Зайці дуже люблять молоді дерева, тому треба дивитися завжди. Дуже дієвий спосіб захисту від зайців – це розтопити жир. Смалець називається, чи сало розтопити. І коли вже остине, холодним таким, але досить рідким, взяти пензлик чи якусь мочалочку і ось стовбури захистити тим жиром. І на деякий час це дієво, від того запаху смальцю заєць не буде гризти ваші дерева. Я вже розказувала один раз на своєму каналі, але, можливо, хтось не дивився це відео.
Я була так зробила, і більше заєць вже мені не шкодив дерева. Весняні квіти в мене тільки ось пробуджуються і виходять на поверхню. Ще ось тут є. Минулого року в мене було відео, що 22 лютого в мене вже пролісок зацвів. А ще цього року не видно. Ось так по чуть-чуть вже тюльпанчики виходять з землі. Земля волога, бо був сніг. Так, моя трояндочка жива, але ось тут треба буде обрізати, бо, бачите, чорний є. Пізніше обріжу. Це нова троянда, яка цвіте фіолетовими квіточками. Так було намальовано, але не знаю, яка насправді буде. Вижила вона. Це плетиста троянда, я дуже за нею переживала. А ось ці трояндочки, що вже довший час в мене росли, то дуже добре себе почувають. Я їх тільки ось землею прикрила. Відро землі на один кущик. Голландські іриси вже пустили ось таку зелень. Я їх прикрила таким листям і зараз трошки забрала, щоб вони часом не виприли. Подивіться, як виглядають ось тут голландські іриси. Вони набагато, бачите, такі грубші, тому що вони в мене вже ростуть 3 роки або 4. А там ті я тільки минулого року посадила, і ці більш потужніші. Але нічого, я думаю, і там ті скоро доженуть. Отут я пересадила дзвіночки персиколисні білі. Ось тут я посадила ромашку білу, два кущики. А посередині в мене ще клематис є. Не знаю, чи він вижив, чи ні. Хочу вам показати свою теплицю, як в лютому виглядає. Вже її провітрила, бо тут конденсат. І мене просили показати, як виглядає теплиця термос. Ось зверху є полікарбонат, а тут ще є всередині плівка. І завдяки цьому є тепліше в теплиці. Але крім того, наша теплиця стоїть на ось такому фундаменті і не промерзає, тому що фундамент досить широкий. А плівка і полікарбонат повністю впритик до фундаменту, так що не продуває. Тут в мене ось цибулька, така сіянка, я ще скоріше посадила. А ще в мене от в гаражі зросла, бо це моя сіянка така, що я висівала. Вибрала відерко і зараз ще ось тут повтикаю, хай росте. У мене вже редиска сходить, яку я сіяла. А також я сіяла руколу.
І рукола теж сходить ось тут. Видно, ось такі маленькі руколи. А це редиска. Це ось така цибулька. Це мої кубеї білі. Ось так вони зараз прикопані. Ескалонія. Ще позапихала сюди троянди і бачу, що прийнялися. Бачите, прийнялася одна, друга, третя. Розмарин, який я залишала в теплиці, менший прикупала. Ось такий маленький кущик вербени. Теж я зберегла. Він же в мене 2 роки має. Ось тут ще в мене троянда в горшку прикопана. Теж, бачите, вже має ось такі ростки. І тут теж прийнялася. Це теж в горшку прикопаний горшок. Це я розмарин ось просто так втикнула і теж прийнявся, здається. Це, напевно, алісум. І бачите, ось я його принесла з квіточками, і він тут цвів цілу зиму. А зараз він вже відцвів і все висівається ось тут, і вже є всходи алісуму. І ось тут ще є. Ще потрясу, хай приймається, я собі потім розсаджу. Мені було шкода його залишати, бо він дуже гарно біленько цвів. І я його занесла сюди в теплицю. Насіння висіялося, і ось дивіться, які гарні всходи. Ось тут самшиту начеренкувала, не знаю, чи прийметься, чи ні, але зробила такий експеримент. Може, і прийметься. А ще сьогодні хочу салат посіяти. Я забула свій салат, тож взяла у мами. У мами був одеський кучерявець і ось такий росела. Зараз я їх вимішаю і ще один рядочок посію в теплиці. Бо хочеться вже свіжої зелені. В теплиці в мене тепло, але, на жаль, я градусник завезла додому, на слідуючий раз привезу і буду точно знати, яка температура. Ось так рядочком я посіяла два салати. І зараз просто пригорну землею, трошки полию і хай ростуть. І буде свіжа зелень. Що на сьогоднішній день в мене росте в теплиці, це рукола, це зелена цибулька, редис і салат я ще посіяла. Тепер світловий день щораз то більший, щораз то буде тепліше вже, і воно швидко почне рости. Взагалі-то руколу можна сіяти, коли в теплиці у вас 10 градусів тепла. Так само і салати, щоб вони гарно зійшли. Якщо інколи буде холодніше, це нічого. Але в середньому, щоб була така температура. Усім до зустрічі!